Наступна зупинка – мікрорайон Ковалівка.
Водійкою тролейбуса кропивничанка Світлана Борщ працює 5 років. Каже, півроку працювала кондукторкою, потім вивчилась на водія. Нині працює на маршруті номер 5.
Вже більше 2 років працюємо без кондукторів. Це тяжко, тому що, по-перше, це треба слідкувати за безпекою і в салоні, і на дорозі, і в той же час обілечувати пасажирів, ну і дотримуватися графіку руху.
30% кондукторів, водіїв автобусів та тролейбусів бракує комунальному підприємству «Електротранс». З початку повномасштабної війни дефіцит працівників став відчутнішим. 10 водіїв мобілізували, розповів заступник директора з експлуатації Василь Осіпов.
По тролейбусної колонії, то із штатного розкладу 102 водіїв ми маємо, на жаль, сьогодні тільки 77. На таку ж саму кількість кондукторів 102 чоловіка маємо тільки 75. В автобусній колонії ситуація ще трошки гірша, там на 101 штатну одиницю ми маємо тільки 68 водіїв, а кондукторів з 90 чоловік у нас, на жаль, тільки 46.
Говорить, кількість маршрутів не зменшують, але зростає навантаження на працівників.
Стараємося міняти графіки, наприклад, більше виставляти робочих днів. Все проходить в рамках чинного законодавства.
Я працюю примірно півроку. Люди хороші, привітливі люди в нашому городі. В такому автобусі великому приємно працювати. Ну, що погано, то що графік перекидають сюди-туди. Якби нас було більше, нам би було б трохи легше.
Зі слів заступника директора, заробітна плата кондуктора – 11-12 тисяч гривень. Працювати можуть люди з 18 років. Роботу водієм пропонують людям з 21 року до 55. Зарплата – 20 тисяч гривень.
Якщо, допустимо, це кандидат на посаду водія автобуса міського, то він має вже мати стаж не менше 3 років водія. Водій тролейбуса пасажирського бажано мати якесь водійське посвідчення, але там навчання практично йде з нуля. Тобі ж можна людині йти без ніякого водійського посвідчення. Навчання проходить за кошти підприємства.
Каже, графік роботи залежить від маршруту. Працюють з 5:20 ранку до 23:40. Є дві зміни. Нині у Кропивницькому працюють 8 тролейбусних маршрутів та 12 автобусних. На маршрути виїжджає 30 автобусів і 32 тролейбуси. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.